Ми сьогодні отримали обладнання для ремонту шин грузових автомобілів для вулканізації другого життя шинам.
Слова вдячності безпосередньо вам.
Дякую.
Ми прекрасно знаємо 92-гу штурмову бригаду. Ми спілкуємось ще коли 92-га була окремою механізованою бригадою.
Ну,
Це вже пройшов певний час і завжди намагаємось допомагати і своїми силами, і безпосередньо завдяки людям, які долучаються до зборів саме на вашу бригаду. 92-га – це Харків, це оборона міста, і це одна з тих бригад, завдяки кому взагалі Харків зараз під українським прапором. Тож, дякую вам велике ще раз. Я сподіваюся, що саме цей вулканізатор допоможе вам швидше і швидше ремонтувати резину, щоб машини могли їхати вже на виконання бойових завдань. І водії, і ви будете впевнені в тому, що гума точно не підведе. А якщо щось трапиться, ви завжди зможете її знову відремонтувати. Тож, дякую вам велике.
дякую вам. Дякую. Що можемо, то робимо.